Коли виграв чемпіонат України, я там телефоную, кажу, що я там виграв чемпіонат, вона каже: "Класно, вітаю". Каже: "А що далі? Ну, що будеш?" Я кажу: "Я буду летіти в Америку". Вона така каже: "Як в Америку?" І у Х'юстоні це проводився чемпіонат, ну, світовий чемпіонат з обсмажки, і там з кожної країни, ну, були певні представники. Я зайняв 20-те. Спочатку я смажив для себе, ну, вчився, просто просив обсмажчиків розказати мені більше, для того, щоб я розумів, як я можу більше повпливати на чашку, ну, не тільки за баром. В даний момент я являюсь головним обсмажчиком. Коли у нас приїжджає якась нова кава, я її спочатку перевіряю зелене зерно, потім обсмажую на семпл ростері на маленькому, там завантаження 200-250 грамів у нас. І після того, як я посмажу на семпл ростері, ми вже залежить від того, чи ми смажимо її під еспресо, чи там, можливо, під фільтр обсмажку, вже залежить від цього ми вибираємо, куди ми цю каву будемо використовувати.